Військова допомога Заходу може надати Збройним силам України відчутну перевагу протягом контрнаступу навесні. Таку думку висловив міністр оборони США Ллойд Остін, виступаючи у Брюсселі. Цими днями у бельгійській столиці відбувається зустріч міністрів оборони країн НАТО, значну частину якої присвятили тому, як надалі протидіяти Росії та ефективно допомагати Україні. Більше про основні деталі цієї зустрічі поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Отже, Богдане, вітаю тебе. Перше питання буде про те, як країни НАТО оцінюють шанси України не лише зараз оборонятися, але й здійснювати ефективний контрнаступ. І що, на думку західних партнерів, для цього потрібно?
Потрібно більше зброї, краще навчання, і все це треба робити швидше. Такі головні посили, які пролунали у Брюсселі на зустрічах. Власне, я б сказав, що пролунало кілька дуже таких разючих фраз. Тобто, наприклад, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сказав, що зараз критичний час, що Україна має вікно можливостей для того, щоб схилити перевагу на свій бік на полі бою. А, наприклад, американський міністр оборони Ллойд Остін говорив про те, що йдеться про вирішальні бої, які можуть розпочатися у найближчі тижні. І ось, зокрема, цитата з його оцінкою ситуації.
Our goal is to
Наша мета – переконатися, що ми надаємо Україні додаткові спроможності, щоб вони могли бути не лише до певної міри успішними, але й мали рішучу перевагу на полі бою протягом свого майбутнього наступу. Ви бачили, що ми почали надавати бойові машини Бредлі. Ви бачили, що ми постачаємо страйкери, танки «Леопард» та багато інших речей, які ми об'єднуємо, щоб надати їм додаткові можливості, які, на мою думку, відіграють значну роль у їхньому контрнаступі навесні.
Дійсно, бронетехніка є важливою, Богдане, але так само не менш важливими є і боєприпаси. І зараз ми бачимо, що насправді величезний розхід снарядів на цій війні з обох сторін. І чи може Захід підтримувати потреби Збройних сил України в умовах такої активної війни, насправді найбільшої з часів Другої світової?
Так, і генсек НАТО Єнс Столтенберг сказав, що зараз в Україні у бойових діях використовується більше боєприпасів, аніж спроможна виробляти індустрія західних країн. І саме тому від Просто передання боєприпасів зі складів, з арсеналів. Зараз НАТО намагається перейти до замовлень, до контрактів з виробниками на довготермінове виробництво. І, власне, йдеться про те, щоб перелаштувати військову промисловість, оборонну промисловість країн на стабільніше і, власне, більше постачання. Але щодо боєприпасів, я би сказав, що виникла досить така цікава дискусія, можна сказати, принаймні з вуст американських представників, міністра оборони Ллойда Остіна у Брюсселі пролунало припущення, що українських військових західні інструктори зараз намагаються навчати таким чином, щоб відійти від традицій радянської чи російської війни, коли, як ми бачимо, Росія використовує тактику випаленої землі, коли величезними хвилями артилерійських ударів знищуються міста, накриваються позиції, а тоді на руїни намагаються увійти російські загарбники.
Багато було очікувань цього тижня, зокрема в Україні, про оголошення щодо надання літаків. Втім, ми не почули їх. Попри це, в Києві переконані, що зрештою від Заходу буде і ця допомога. Як це пояснюють, Богдане?
Ну, власне, про літаки журналісти запитували за кожної нагоди, як представників окремих країн, зокрема представників Сполучених Штатів, так і генерального секретаря НАТО. І кожного разу відповідь полягала у тому, що так, військова збройна допомога Україні постійно розвивається, ніхто питання літаків не закриває повністю, але, стверджували вони, зараз йдеться про ті речі, які треба Україні і можна надати Україні якомога швидше для потреб можливого наступу чи контрнаступу, який чи то вже розпочався, чи то буде дуже швидко в Україні. І, зокрема, наголос робиться на бронетехніці, на бойових машинах піхоти Бредлі, мардерах німецьких, які довозять до України. Але питання літаків залишається, воно дуже важливе і цікаве. І сьогодні в інтерв'ю агентству Reuters український міністр оборони у Брюсселі сказав, що, власне, надання літаків буде ще одним кроком у наближенні українських військових до НАТО. Він сказав, що він впевнений у тому, що літаки західного виробництва Україна отримає. І ось його слова.
I'm confident.
Я переконаний. І ви знаєте, що це відповідає інтересам союзників НАТО, бо ми маємо багато різних типів сучасних систем: артилерію, бронетехніку, бойові машини піхоти, танки тощо. Це означає високий рівень сумісності українських збройних сил з союзниками НАТО. Ми стали членами НАТО де-факто. Після війни, після нашої перемоги, ми станемо членами НАТО де-юре. Я впевнений, я переконаний, бо це в інтересах союзників НАТО.
Богдане, якщо коротко, як розвивається зараз ситуація з обіцяним наданням Україні танків?
Так, власне, танки були сагою перед літаками, але справа розвивається і до її логічного завершення, чи принаймні перших результатів, ще доведеться чекати. Ми знаємо, що відбувається навчання українських військових на танках «Леопард» у Німеччині, в Польщі, також на танках Challenger 2 тут у Великій Британії. Але зараз повідомляють, що є проблеми з наданням великої кількості таких танків в Україні. Це проблеми, які вирішуються, і, зокрема, вони полягають у тому, що в деяких країнах танки в поганому стані, і їх треба буде ще лагодити, готуючи для використання українцям.
Будемо слідкувати за цією темою, за її розвитком. Дякую, Богдане, тобі за твою інформацію. З нами, нагадаю, на зв'язку був Богдан Цюпин.